За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні восьмого-дев'ятого червня температура уночі тринадцять-дев'ятнадцять, удень двадцять два двадцять сім, на півдні та сході країни до тридцяти одного, місцями на правобережжі, удень в Україні, крім крайнього сходу та Криму, короткочасні дощі, грози, удень у центральних та більшості південних областей подекуди град, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. дев'ятого червня у західних, північних та центральних областях короткочасні дощі, грози. По Київщині уночі у суботу від плюс п'ятнадцяти до вісімнадцяти дощ, удень від двадцяти двох до двадцяти п'яти, місцями короткочасний дощ, гроза. У неділю вночі від плюс дванадцяти до шістнадцяти, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми, місцями дощ, грози. У Києві у суботу температура вночі вісімнадцять-шістнадцять, дощ, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести, короткочасний дощ, у неділю уночі від плюс шістнадцяти до чотирнадцяти, удень від двадцяти шести до двадцяти восьми, місцями короткочасний дощ, гроза.